Вітаю всіх! Сьогодні я хочу вам дати свою базову медитацію, котру я завжди роблю. Медитацій багато, дуже багато. Комусь щось підходить, комусь не підходить. Головне, що відрізняє медитацію, це концентрація. Якщо ви, наприклад, під час медитації щось фантазуєте, це вже не медитація. Тому що медитація – це спостерігання за вашими думками, котра одна за одною повторюється. Наприклад, одна прийшла, потім інша прийшла, але ви не звертаєте на них уваги. Додатково, перед тим, як ми почнемо, я розповім початок, як робити, до чого це приводить і основні нюанси медитації. Тому для тих, хто з телеграм-каналу, ви можете потім завантажити відео, відрізати шматочок, котрий вам не потрібний, наприклад. Для тих, хто з Ютубу, там я залишив тайм-код. Ви можете одразу переходити до тайм-коду для того, щоб починати медитацію. Але для початку. Перше – це пряма спина. Не обов'язково, наприклад, сидіти, як я. Важливо, щоб утримувати спину. А вже ж, наприклад, завдяки йозі ви можете підготувати своє тіло для медитації, щоб тримати спину. Для того вона була і зроблена для того, щоб монах міг підготувати себе до медитації. Це, наприклад, про тибетську йогу, тому що вони багато сидять в позі лотоса, а для того, щоб сидіти в позі лотоса, треба мати розкритий таз, а так само ще сильні м'язи спини, для того, рівно довго утримувати спину. Це перше. Тобто ви можете починати з позиції сидячи. По-друге, я адаптував медитацію дзень буддизму, додатково взяв прикладну кінезіологію і психоемоційну корекцію. Так, я адаптував медитацію, взяв найкраще з психотерапії та дзен-буддизму. Що відрізняється? На початку медитації ми повинні зробити собі, наприклад, афірмацію, тобто мантру. Наприклад, ще дуже важливо, щоб ця афірмація, тобто мантра, була на вашій рідній мові. Рідна мова – це та мова, котрою розмовляла ваша мати. Наприклад, у мене рідна мова російська. Тому моя афірмація, я перед тим, як я починаю медитацію, я роблю ноги разом, сідаю ось так і проговорюю або в голові, або вголос. Спокойствие, рассудительность, дисципліна. Після чого, як тільки я сказав свою афірмацію, я переходжу в широку позицію, тобто роздвигаю ноги. Це може бути турецька поза, це може бути лотос або напівлотос. Якщо ви робите це сидячи, ви просто ширше ставите ноги. Головне, щоб ноги не були разом. Що це означає? Це каже про те, наприклад, це з прикладної кінезіології під час психоемоційної корекції, це знову психотерапія, Якась думка або якась ситуація, або емоція залишається під час медитації як основна. І те, що під час медитації з'являється, це вторинне, а первинне те, що ви зробили. Ось, проговорили, це ширше ноги, розкрили таз, це ми закріпили це, і вона залишається під час нашої медитації. Тому ви повинні вигадати якусь там коротку афірмацію на своїй рідній мові, сіли, наприклад, приготували вашу постійну афірмацію, ти, наприклад, ці якості, котрі ви хочете побачити у себе в майбутньому, котрі з вас зроблять кращу людину. Ось це зробили. Проговорюємо краще вголос. Я свою, наприклад, кажу. Я хочу бути спокійним, рассудительным, дисциплінованим і осознанным. Вибачте, що російською. Після чого сідаємо в турецьку позу. Або просто роздвигаємо ноги трохи ширше. Спина рівна. Наші очі приоткриті трохи. Повністю не відкриваємо очі. Дивимося 45 градусів донизу. Знаходимо одну точку, у котрій буде зберігатись концентрація. Це так само важливо. Тримаємо очі, начебто як очі Будди, трохи призакриті, але не закриваємо. Чому ми не закриваємо? Тому що коли ми закриваємо очі, ми таким чином наш мозок готуємо до сну. Якщо ви, наприклад, практикуєте тибетський буддізм, тибетські медитації, то там закривають очі для того, щоб працювати з якимись там божествами. Але це не божества, це символізм. Тобто там символізм. І тому треба знати їх традиції. Тому я адаптував під західний лад медитацію для того, щоб більше зрозуміло було. Сіли, знайшли точку. Концентруємось на цій точці. Спина рівна. Тягнемось маківкою начебто до неба. Дихаємо ми тільки через ніс. Глибокий вдих і видих. Ми відчуваємо потоки повітря на кінчику носа. Глибокий вдих плавно заміняється на глибокий видих.
Наше дихання циклічне, без кінця та без краю. Ми відчуваємо, як поток повітря проходить через кінчик носу, доходить до наших легенів, наповнює їх. А при видиху начебто енергія розходиться по всьому тілу до кінцівок наших пальців та маківки голови. Ми все одно тримаємо очима увагу на одній точці. У нашій голові з'являються думки та почуття. Вони наче горна ріка. Ми не бачимо, звідки вона тече. Так, як і не бачимо, як з'являються наші думки. Річка просто тече. У неї є початок, є кінець. Але ми сидимо до берегу та спостерігаємо з нею. Один потік заміняється іншим. Ми розуміємо, що якщо ми хочемо перейти на інший берег, ми повинні це зробити швидко, не зупиняючись. Тому що, якщо ми зупинимось, сильний потік води знесе нас та потім розбитими викине на берег. Так само, як і може бути, коли ми зупинимось на одній думці. Вона нас поглотить, і ми не зможемо бути вільними, після чого ми будемо розбитими. Так само, як і почуття. У нашому житті нічого немає постійного.
Думки і почуття, і ситуації зміняються одна за одною. Ми повинні зрозуміти, що як і наше тіло, як і наші думки, як і наші почуття, це не ми. Це наші інструменти для того, щоб досягати наших цілей. Якщо ми вважаємо, що думки, почуття та тіло є ми, то ми стаємо рабами нашого тіла, наших думок та наших почуттів. Хоча насправді це просто інструменти, даровані нам природою, як наші очі, як і повітря, кисень, як наше серце, котре качає кров по всьому тілу. Концентруючись на точці, ми тримаємо усю увагу на одній точці, але бачимо, як вона стає одним цілим з простіром. Ми бачимо, що точка як розширяється, розширюючи наші кордони уваги нашої. Так само ми можемо зрозуміти, що немає різниці між вдохом та видихом. Вони циклічні. Ми не можемо довго утримувати вдих. Так само ми не можемо довго видихати, тому що все циклічне, як і наші думки, як і наші почуття. Ми нічого не оцінюємо, тому що оцінка – це дуалізм. Немає поганого, немає доброго.
Це наш суб'єктивізм. Нам треба тільки зрозуміти нашу природу, дійсну природу, що ми використовуємо все і будемо використовувати для того, щоб пізнати себе та принести користь іншим істотам. Тому що якщо ми будемо усе оцінювати, давати владу почуттям, нашим думкам, ми завжди будемо робити помилки. Таким чином буде працювати карма, причина та слідство. Причиною може бути одна думка, одне почуття. Слідством може бути хаос. Тому ми обираємо просто спостерігати. І кожного разу, коли ви втрачаєте себе, ви просто задавайте питання, що я зараз роблю. Не давайте думкам та почуттям владу. Використовуйте їх тоді, коли потрібно. Не давайте тілу лінитись. Відчувайте тіло та використовуйте його так, як потрібно. Як вам потрібно. Ми відчуваємо все своє тіло, кожну ділянку на тілі. Відчуваємо, як хребець за хребцем тягнеться до неба. Відчуваємо свою поставу. Відчуваємо, як серце б'ється та качає кров по всьому тілу, харчуючи його.
Вміння концентруватись на своїх почуттях, думках та тілі може привести до контролю нашого пульсу, до контролю нашого серця, до контролю нашого дихання, тому що це наша природа. Ми повинні зрозуміти, як працює наше тіло, наші думки та наші почуття, і використовувати це на благо нас самих та інших істот для досягнення просвітлення та волі. Тримаємо концентрацію. Глибокий вдих та глибокий видих. Розслабились. Я дуже обожнюю цю медитацію, тому що я можу відчувати повністю усе тіло своє та не мати концентрацію на якихось думках, тому що одна заміняється на іншу. Я маю надію, що вам це сподобалось. Якщо вам сподобалось, ви можете залишити або емоджі під телеграмом, або вподобайку під ютубом. І залиште, будь ласка, коментар для того, щоб мій канал ріс та розвивався. Дякую вам за увагу і дякую вам за підтримку. До побачення.